Сьогодні я хочу вам трішки розповісти про мій перший аккаунт в Роблоксі. Як я його заблокувала, як я його створила, як я зовсім дізналася про Roblox. Ну, тут трішки буде, як я почала знімати. Ну, е, коли я приїхала до будинку, то побачила сусідок, і я з ними почала дружити, все таке. Е, а, ну, ми дружили, потім вони розповіли мені про Roblox. Я спочатку не хотіла його качати, е, бо моя подруга мені показувала його, але вона грала в страшну гру, а я думала, це одна гра і все. А потім е, я в картинках подивилася, як ото качати, і закачала. Зрозуміло, що там багато різних ігор. Ну, і я зайшла, мені допомогли ті подружки зареєструватися. Зареєструвалася нормально. Грала я. Я зробила такий скін, як було на моєму шорті, ось точ-точ. Речі нікуди не діли ті. І що? Я почала дивитися різних блогерів і зрозуміла, що я також хочу знімати. Але щось трішки боялась спочатку. І вирішила, що поки що не буду, якось боялась. Ще й зразу я тільки почала грати в гру, не знаю. І мене на наступний день заблокували. Ну, я не знала, що то заблокували. Я запитую у подруг, які мені допомогли реєструватися, що це таке? Вони мені кажуть, це тебе заблокували. Ну, перезайти буває, це так лагає. Дарина такі кожен день. Я перезайшла, перезайшла, перезайшла і ще раз перезайшла. І нічого вона не допомогло. І дівчата кажуть, що це тебе вже заблокували насправді. Я запитаю, чому так блокують? Вони кажуть, я не знаю. Ну, я трішки, не трішки, я розчарувалась, тому що це був мій перший аккаунт. Потім я створила новий, ми створили в той же день, тому що, ну що, я хочу грати в цю гру. Е, но потім я була такою же, а потім я наважилася зробити канал. Я не знаю, чому я боялася. Тепер це так круто, я навіть не жалію. І почала знімати, тільки змінила скін на рижу дівчинку. Бо на той час я пофарбувалася в рожевий, але то якийсь рижий вийшов. Та назвала канал Ваша Рижулька. Це було дуже прикольно. І зараз я ці відео не видалила, можете їх подивитися, тільки їх знайти і шукати їх буде дуже довго.
Ну, і ось така історія мого аккаунта першого. Ну, а ви не забувайте підписуватися та ставити лайки. Всім пока-пока!